Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді маємо жіночий лот футболки. Це є стокова футболочка від бренду Esmara. Тож запрошую всіх до перегляду. Є варіанти базові. Також тут футболочка йде оверсайзна. Розмірний ряд прекрасний, такий, як ви любите. Так, ось, наприклад, тут це є елічка. Тут у нас елічка. Елічка. 2XL. Елька. Всі футболочки йдуть з бірочкою. Це є у нас есочка. Елічка. Так. Також є в упаковці. Можеш мені подати звідти? І ось такі запаковані варіанти. В червоному, чорному. Та